Вітаю вас, любі любителі рослин! Ви на каналі У саду і на городі. Сьогодні хочу поділитися з вами, як ми можемо пришвидшити дозрівання томатів. Наше завдання у серпні-вересні – зберегти врожай помідор і зібрати його швидше, ніж фітофтора вразить рослини. Адже як ми не боремось із хворобою, спори фітофтори завжди є у повітрі і ґрунті. Отже, по-перше, обов'язково видаляємо зайві пасинки. Вони перебирають на свій розвиток багато поживних речовин на противагу дозріванню плодів. Друге. Видаляємо зайві листки, що притінюють помідори. Але не варто захоплюватись цією процедурою. По-перше, це стрес для рослин. По-друге, помідори, що дозрівають на оголених стеблах, не будуть настільки смачними. Тому за тиждень можна видаляти всього пару листків у рослини томату. Також у індетермінантних томатів видаляємо верхівки. Це можна робити за сорок-сорок п'ять діб до дозрівання, тобто на початку серпня. Вкоротити верхівки можна після шостої китиці, а у теплиці це дає ще й можливість зменшити потрапляння конденсату на пагони, якщо вони торкаються верхньої плівки теплиці, і таким чином мінімізувати ризик захворювань. Наступне. Обрізаємо листки до першої китиці. Так кущ буде добре провітрюватися знизу. Це також найпростіший спосіб захистити рослини від фітофтори. Адже хвороба найчастіше починається з листочків, що торкаються землі. Наступне – це ми повинні зменшити полив. При мінімальному поливі плоди ростуть смачні і солодкі, кислинка і водянистість зникають. За можливістю мульчуємо рослини. Виключаємо використання азотних добрив. Доцільно використати гумат калію або підживити рослини розчином попелу. Для цього ми беремо сто грам попелу, насипаємо у відро води ємністю десять літрів, перемішуємо, настоюємо три-п'ять годин і поливаємо під корінь з розрахунку пів літра на одну рослину помідор. Оприскування йодом і борною кислотою не лише прискорить дозрівання, а й додатково підживить і захистить наші помідори. Для цього беремо на десять літрів води один грам борної кислоти і тридцять-сорок крапель йоду.
Якщо погода несприятлива і ми вимушені зривати з кущів нестиглі помідори, то кладемо їх разом зі стиглими. Зрілі томати виділяють етилен і цим будуть прискорювати дозрівання незрілих помідор. Ось такі нехитрі способи можна використати на своїй грядці для прискорення дозрівання томатів. Бажаю вам мирного неба і гарного врожаю ваших помідор!